Доброго ранку! До вашої уваги красуня Новаліс у променях ранкового сонечка. Вона настільки красива, що бабка для своєї ночівлі також обрала саме її. Це флорибунда Кордес. Селекція Кордес, може хто не знає. Я завжди на початку опису троянди намагаюсь називати селекцію і рік. Так от, Новаліс – це селекція Кордеса, Німеччина, 2010 рік. Лавандово-пурпурно-рожева квіточка з щільно набитим пелюсточками, щільно набиті пелюсточками квіточки до 40. Так заявлено, такий опис я не рахувала, але будемо вірити. Ось такий напіврозпуск, ось такий розпуск. Подивіться, скільки пуп'янків. Пуп'янки більш такі насичені, фіолетові. Коли відкривається, світліша. Вона рекомендована в напівтіні висаджувати, але я її посадила на сонці. Коли була спека, квіточка дійсно трималася 3-4 днів. Спекалась на сонечку, облітала, але в неї дуже рясне квітування, тому все одно було гарно і все одно був час помилуватися. У мене достатньо, вона вже це третій рік, навіть, можливо, четвертий. Кущик достатньо великий, пуп'янків багато, вона завжди квітує рясно. Тому навіть у спеку я нею любувалася, милувалася. Зараз прохолодніша погода. Квіточка тримається довго, до 7 днів. Відкривається також довгенько, що дає змогу ще більше нею милуватися. Ось такий напіврозпуск. У мене вона десь 1,40 м кущик, сантиметрів 60 У ширину, да ні, навіть більше, мабуть, 80 у ширину, великий. Не втрималась я її зараз уже записую огляд. Можливо, треба було почекати, коли більше пуп'янків відкриється. Але коли більше відкриється, зроблю коротеньке відео під музику, дам вам змогу помилуватися. Обов'язково його завантажу. Подивіться, листячко матове, не дуже багато колючок, зовсім мало. Букет я ніколи з неї не робила, милувалась на кущі, але думаю, дуже гарно буде в букеті виглядати. Ще хотіла сказати, коли так рясно квітує флорибунда, взагалі квітка, то їй необхідні підкормки обов'язково, щоб вона могла виносити свої пуп'яночки і відкрити, щоб хватило сили підкормки і полив, якщо немає дощів. От зараз у стадії пуп'янка, в стадії розкриття квітки, я підкармлюю монофосфатами. І тоді я впевнена, що вистачить сили, що квіточка відкриється і буде милувати. Перший рік ще таких знань не було, перший, другий. Я дуже розчаровувалась, коли пуп'янок багато дає квіточка, але не витримує, і вони, не відкрившись, опадають. Так от для того, щоб цього не було, обов'язково підкормка монофосфатом калію. І побачите, яка вона буде вам вдячна, ця квітка, як в неї все вийде до кінця свій цикл. Виносити бутончик, розкрити квіточку і відцвіте. І полив, обов'язково полив. В моєму саду не так багато синіх троянд, тому я працюю над цим питанням. На осінь замовила саме пурпурові сині троянди. Не тільки їх, але таку велику кількість, тому що це дійсно дуже гарно, дуже незвично.
Приємний колір дуже радує. Трояндочка Новаліс. До хвороб вона не схильна. Без укриття в мене зимує, шоста зона. У цієї троянди, до речі, є АДР знак, що означає, що це витривала, нехвороблива троянда. Тому я її також рекомендую, в кого нема троянди Новаліс. Дивіться, на одній гілочці з суцвіттями. Одна гілочка букетик. Саме так вона квітує. Трояндочка Новаліс. І бабка. Вже пора прокидатись тобі, бабка. Всім гарного, легкого денечку.